Всім привіт, друзі! З вами я, Саша, і сьогодні я вам покажу, як отримати деякі кінцівки у найлегшій грі на Роблоксі. Перша ачівка — це перемога. Кінець, ось. О. Йти до кінця нам треба. Отак. Просто отак підійти до кубка. І все, у нас є You won. Наступне теж легке — fell. Тобто впав. Нам треба впасти у канаву. Наступна кінцівка — reset. Наскільки я зрозуміла, треба ресетнутись. Cheese. Нам треба штовхнути цю кульку в канаву і стрибнути в канаву. Ще раз показую. Потім ми проходимо по дошці.
Cheese.
Наступна кінцівка в нас буде Super Win. Нам треба ось цього дебільчика спочатку доштовхнути до кубка. Ще раз пробуємо. Якщо не вийшло, не хвилюйтеся, він потім ресетається. З'являється знову тут. Hi there, він каже. Нет, куда? Нет, ты куда? Куда він падає? Та ти вже получив кінцівку Fell. Більше ніяких кінцівок немає, щоб впасти. О, червоний. Значить, Apple вам покажу. Отак кидаємо цього чорного в канаву. І ось у нас Apple. Ending Apple. Так, наступну кінцівку, значить, я вам іншу покажу. Не Super Win. Тут є Dance Party. Щоб отримати Dance Party легко, вам треба прописати команду eDance.
Як ви бачите, ви не можете рухатися, тільки отак шифтлоком. Shift lock плюс Dance Party нам знадобиться. Так ви стоїте деякий час. Але можна ресетнутись під час Dance Party. І у вас відкриється ще один кінець. Party Pooper. А щоб отримати просто Dance Party, то треба прописати і dance, і не ресетитись, просто постояти деякий час. Тепер Disco Ball, правильно? Да, Disco Ball. Нам треба отак встати сюди, на краєшок, і прописуємо і dance. Ой. А потім отак крутимось. І все. Як ви бачите, у нас є Disco Ball. На нього не обов'язково клікати, якщо ви на нього будете клікати, нічого не станеться. Але можна ще один кінець відкрити, прописати в тій мапі і dance. Ось, як ви бачите, музика змінилася. І в нас відкриється інша кінцівка Super Dance Party. І все, Super Dance Party. Далі у нас іде Consumed. Golden Cheese я не пам'ятаю, як зробити, тому я вам не буду показувати. Ой, куди? О, ми ще відкриємо ось. О. Просто треба докатитися так шарик до кубка. Ось треба докатити отак шарик до кубка. Як ви бачите, кубок змінився. Тепер наступаємо. І в нас є супер win. Супер перемога. Ну гаразд, тепер я вам покажу Consumed. Для цього нам треба в світ сиру. Підходимо до сиру і нажимаємо на нього. А потім нам дадуть ось сир. Його можна так дропнути. Оце на нього треба поклікати, на оцей cheese, і нам дадуть маленький cheese. А потім його треба скормити оцьому дебілу.
Сенсу тікати немає. Як ви бачите, він здувається. У вас немає шансу втікти. Він надувається на всю мапу. Всім удачі, всім пока! Ні, це законсумданий. Коротше, наступний ending. Наступний ending у нас Golden Cheese я не буду показувати стак. Нам треба знову. А як стак получить? А я забув, як стак получить. Ладно. Пізніше про нього згадаємо. Money Bag. Для цього нам треба знову цей шарик. Ну тобто, чи не стрибнув канал, блін. Спочатку нам треба в світ ось цей. Далі нам треба сир. Сир ховаємо. І нам треба прокатити його до кінця. Ой, блін, куди? Це не той ending. Це я пізніше вам покажу. Це не той кінець. Так, далі нам треба сюди. Його докатити, тільки дивіться, щоб він не впав. Потім йдемо і кидаємо cheese ось сюди, на дошку. У нас є дошка. Залазимо по цьому кубіку сюди. Ні, не сюди, ось сюди. Так, а що треба зараз зробити? А, сюди треба залізти. Сюди підійти і поставити так дошку. І все. Як ви бачите, тут стоїть Money Bag. І все. У нас є Money Bag Ending. Такс. Наступна кінцівка має бути. Так, Toxic Dev. Toxic Dev. Ось. О. Нам треба отак штовхнути ось цього шарика ось сюди. Ось сюди шарика. І, як ви бачите, отут є отака дірочка. В неї стрибаємо. Ми в каналізації. І потім просто наступаємо на цю жижу.
Все, у нас є кінець Toxic Death. Токсична смерть. Так, наступний у нас кінець Red Attack. Нам треба ось сюди отак приштовхати його і забрати у криси в ключ. Ти забрав мій ключ. Це був мій улюблений ключ. Тепер ти поплатиш за це. І в нас відкривається Ending Rat Attack. Атака криси. Так, наступний кінець. Pit of Death. Ось для цього нам треба було проламати ось цю стіну. Ні, ладно. О! Ладно, Grapes нам треба. Отут такий музон. Прикольний. І ось тут є виноград. І все, у нас є виноград ending. Так, яку я там хотів кінцівку показати? Pit of Death. Що я там казав? Нам треба доштовхнути оцей ось кубик до цієї стіни і проламати її. Я раджу вам це робити з червоним кубиком. А, я згадав, як стак получить. Потім вам покажу. Все. І нам треба стрибнути ось сюди. Спайки в нас. А, чекай, це не Pit of Death. А як Pit of Death получить? Ну ладно, потім я згадаю і вам покажу. Так, далі я хочу вам показати стак. Нам треба штовхнути ось цього ось сюди. Я вам раджу червоного знайти. Ну, його не обов'язково сюди штовхати. Ви можете просто отак. Бачите, під чекпоінтом тут є важіль. На нього треба клікнути.
Так, чекайте, воно не клікається. Ну, значить, нам все ж таки, мабуть, треба сюди шарик штовхнути. О, все, як ви бачите, ми нажали, і тепер воно активоване. Тепер ми телепортуємося сюди. І ось у нас тут розлом. Стрибаємо сюди. Якщо ми сядемо на цей стульчик, то ми застрягнемо. Можна постукати в ось цю двері. Багато разів постукати ось цю двері. І стрибаємо сюди. І що це за кінець? Pit of Death. Ось це Pit of Death. Так, ну і наостаток я вам покажу лава і оббі. Кінець, як ви бачите, тут вони є. Ось о лава і де оббі? Ну, мабуть, оббі мастер. Ну і потім побачимо. Ну, коротше, потім побачимо. Спочатку нам треба проштовхати знову ж таки. А, ні, нам не треба тепер. Ми ж, по ідеї, можемо самі сюди. Да. Ось сюди стрибаємо. І стаємо ось цей куток. Потім нажимаємо reset. Як ви бачите, ми у оббі. Щоб отримати кінець лави, треба наступити на лаву, наскільки ви зрозуміли. На ось це ось червоне. І це буде лава кінець. Ну, ще я вам хочу показати оббі. Все, оббі. Ну ладно, ще я вам все ж таки покажу лава і будемо на цьому прощатись. І останній кінець лава на сьогодні. Так, шарик нам більше не потрібен. Все, шарик, пока. А ми з тобою більше не побачимося. Де? А де це є? А, ось о, лобі. Оббі. Не лобі, а оббі. Знову встаємо ось так ось сюди. І ресетаємося.
І ось у нас є лава. Ну що ж, друзі, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша, і ось цей шарик з найлегшою грою у Роблоксі. Всім удачі, всім пока. Ти не хочеш прощатися? Ну блін, я теж не хочу прощатися. В смысле? Я тебе обіймав, як це може бути боляче?